Новий закон у Міністерстві охорони здоров'я називають поступовим реформуванням медичної галузі. Відчутні зміни вже є. Торік чотирьом областям купили більше як двісті шістнадцять надсучасних автомобілів швидкої та оновили диспетчерські центри. Запланували і тривалі курси з підвищення кваліфікацій для лікарів. Та проривом у новому законі вважають норму, за якою бригада медиків має прибути на виклик за десять хвилин. А втім, приїжджатиме вона не до всіх, лише у разі надзвичайної ситуації і до людей при смерті, адже часто недужі викликають екстрену допомогу навіть без температури.
Бригади виїхали в дванадцять з половиною мільйонів викликів, разів, тобто виїхали. А госпіталізовані були два мільйони чотириста тисяч чоловік.
Протягом дня диспетчери екстреної допомоги отримують більше як тисячу викликів. Яку саме поміч необхідно надати пацієнту, працівники мають вирішити за тридцять секунд. Якщо диспетчер розуміє, що хвороба не загрожує життю, дає номер телефону звичайної поліклініки або лікарні.
Всі вуличні виклики, травми, там, Д Т П, екстрені, такі, які відносяться до нас, ми оформляємо.
Ще одним нововведенням стало встановлення на усі машини швидкої допомоги джі пі ес-маячків. Їх чіплятимуть, щоб контролювати пересування автомобіля і пильнувати, наскільки вчасно бригада дісталася до потерпілого. Адже іноді карета швидкої приїздить запізно. Пересуватися заважають затори, неправильно припарковані авто та проблеми з розпізнаванням необхідного будинку, відсутні номери, а прибудинкова територія не освітлюється. Цю станцію швидкої джі пі ес-навігаторами повністю обладнають до кінця місяця.
G P S-навігація в нас встановлюється, вона працює вже на де- на машинах більше двадцяти встановлень. Технічні служби встановлюють їх е, за день, можуть встановити п'ять-шість е, комплектів.
Торкнулася реформа і сільських лікарень. У деяких областях їх закрили. Головною причиною називають проблему з кадрами та замалу відвідуваність таких медичних закладів. Тому, аби виміряти тиск або виписати рецепт, сільським мешканцям доводиться витрачати щонайменше годину, аби дістатися до райцентру. У Мінохорони здоров'я переконують, замість закритих лікарень відкриють пункти сімейної медицини. Андрій Лащ, Михайло Кльок та телеканал «Київ».